Наша команда дуже зраділа, коли ми дізналися, що виграли тендер на розробку сайту для Музею української діаспори. Це дуже цікавий і важливий проект, особливо зараз, коли багато українців знаходяться за кордоном і потребують додаткових сенсів, які з'єднують їх з Україною. Команда проекту дуже швидко знайшла спільну мову з нашою креативною командою, і сайт вийшов яскравим. Сподіваємось, він буде корисним багато-багато років для всіх українців, які знаходяться за кордоном в Україні, які хочуть насолодитися українською культурою.
В пошуках сенсів саме української айдентики ми надихнулися графікою українських художників Георгія Нарбута, Василя Кричевського і Василя Єрмілова. І ми помітили в їхніх роботах один поєднуючий елемент – це трикутник. Також він зустрічається в історичних куточках, в архітектурі і навіть в київському каштані. Саме тому ми обрали цю форму за основу логотипу. Також трикутник може виступати в якості незалежного елементу айдентики, бути у вигляді патерну, то виступати в ролі літер в логотипі і може багато чого сказати.
Сайт для Музею української діаспори вийшов досить яскравий. Він повністю відповідає айдентиці, що була розроблена до цього. Це підкреслює різнобарв'я української історії та культури, а також впізнаваність самого сайту музею. На сайті, окрім зручної навігації, присутня купа цікавої і корисної інформації, зображення і світлини, а також документи великих українських діячів. На сайті можна дізнатися про найостанні, найсвіжіші події та новини самого музею, а також запланувати свій візит. Що нам для цього знадобилося? Це 2,5 години відвідування самого музею, 125 філіжанок гарячої кави, безліч брейнштормів, а також поглиблення в нашу українську історію разом з музеєм.
Основні виклики, з якими ми зіштовхнулися при розробці сайту для Музею української діаспори, це були, звісно, терміни та обсяг контенту, який потрібно було внести на сайт. На розробку цього сайту нам виділили всього 2 місяці, а це дійсно замало для такого обсягу сайту. Але ми розуміли, що інакшого виходу у нас немає, як здати цей проєкт вчасно. І завдяки команді нашій, завдяки дівчатам з проєкту, які нам теж дуже допомагали, за це я хочу їм подякувати, ми зробили дійсно цікавий та корисний проєкт для суспільства.
В процесі роботи над брендингом Музею української діаспори ми дуже раділи і пишалися, адже частина нашої команди зараз знаходиться за кордоном, де ми щодня стараємося відповідати сміливому і творчому обличчю нашої країни. Дуже символічно, але саме з-за кордону робота з такими щирими українськими сенсами відчувалася неабияк важливою.